Друзі, привіт! З вами Andriy AutoFura, і сьогодні знаходжуся в Німеччині в салоні BMW, і в даний момент я оглядаю своєму клієнту ось такий прекрасний автомобіль. Перед вами BMW 530 xDrive e-Performance. Це означає, що даний автомобіль гібридний. Ось лючок, де ми безпосередньо втикаємо кабель і підзаряджаємо даний автомобіль, щоб можна було пересуватися виключно на електротязі. Що проведемо зараз тест-драйв. Так, все перевірив. До речі, в даний момент, як ви можете чути, машинка зараз їде повністю на електротязі. Вона, скоріш за все, зараз заведеться, але так, максимальне використання електропривода під час руху. Ага, знижена потужність і швидкість. Давайте виберемо цей варіант і глянемо, що буде, коли ми в такому режимі будемо рухатися. Наскільки часто автомобіль буде використовувати електротягу. Ось тут такий виїзд тяжкий, я б сказав. Ось вона повністю йде на електротязі. Зараз закриємо. Закриємо скло, щоб нам в салон не заходили посторонні звуки. Дуже прикольно. Зараз ми їдемо на електротязі. І це доволі кльово. Дуже тихо в салоні. Як я вже говорив, у нас тут адаптивна підвіска. Це самий топ, який може BMW запропонувати своїм клієнтам. Можна підлаштувати її максимально для себе. Тобто у нас тут є режим комфорт, режим спорт, і ми зараз тут можемо гратися з різними налаштуваннями. Рульове, амортизація, двигун, коробка передач, спортивна ширина спинки, тобто вона теж буде звужуватися в таких от режимах, коли ми будемо заходити в поворот, і вона буде затискати ту сторону, куди ми звертаємо. Контурна підсвітка, ну зараз її майже не видно. Так, але ми виберемо режим комфорт, і також мені хочеться включити масаж і покайфувати. Так, в даний момент ми і надалі рухаємося на електротязі, наскільки я розумію.
Drive, да, повністю електротяга. Спробуємо трошки піддати газку. Ну, режим спорт. Ага. Зараз за поворота виїдемо. Дуже бадьоро. Ну прям вообще. Гляньте. Пушка. Це все двохлітровий двигун. Я, до речі, вам скажу, даний автомобіль можна чіпувати без проблем. Двигун тут B48 і разом в парі з електродвигуном тут буде орієнтовно 360 кінських сил. Ну, а це вже, я вам скажу, дуже серйозний рівень. Машинка 2019 рік, 11 місяць, пробіг 78 тисяч кілометрів. Є багато хороших опцій, таких як, по-перше, сидіння з вентиляцією, масажем і підігрівом. А також у нас встановлено підігрів керма, є проекційний дисплей, адаптивна підвіска, вона сама максимально заряджена, що дає нам максимум комфорту і при бажанні максимум спорту. Регулюється і так далі. Далі у нас великий монітор, цифровий щиток приборів, дистронік, сліпі зони, екстрене гальмування, все це є. Красивий білий салон з чорними вставками, контурна підсвітка. Виглядає все дуже красиво і гармонійно. Люк. Комфортний доступ. Можемо закрити машину, відкрити далі. Є підсвітка ручок, теж для клієнта це було важливо. Ну, не пам'ятаю, чи ключ в мене в кармані. Зараз ми перевіримо. Так, ключ в кармані і багажник відкривається з махом ноги. Ось так це все тут виглядає. Тут чуть-чуть менше місця із-за того, що в нас частину краде батарея, яка, до речі, схована саме в цьому місці. Також у нас є кабеля. Вони тут трошки неохайно складені, але вони тут є і це дуже добре.
Машинка має підкрас пасажирських задніх дверей саме з цієї сторони. І замінену дверку. Все це робилося тут в дилера, тому питань ніяких немає. Тобто фарбовані тільки цих два елемента. Стійка, пороги, все на місці, все цілюсіньке. Тому це вагомий такий аргумент, що можна сміло цю машину розглядати. Адаптивні LED-фари, камери у нас кругові. Ось виглядає передня камера, також ще є камери по бокам і задня. Є дистронік, автопілот, теж великий плюс. Даний автомобіль будемо зараз купляти. По ціні сторгуємося, і я вам напишу, за скільки нам його в кінцевому результаті віддадуть. Також важлива опція — це повний привід. Він точно буде нам потрібен в Україні. Окей. Скоро ця машинка буде вже в Україні, радувати свого нового власника. А я нагадую, що знаходжуся в даний момент в Німеччині, допомагаю своїм клієнтам швидко, безпечно купляти автомобілі. Тому всім бажаючим телефонуйте, пишіть, з радістю всім допоможу. Пока. Так, ще дивися, хотів тобі показати. По-перше, ми зараз рухаємося повністю на електротязі. І дивись, як прикольно камера працює. Тобто я повертаю кермом, і вона за мною. Також можна вибрати інший режим, побачити, як воно там зі сторони це все діло виглядає. Бачиш? Отак от.